Вітаємо всіх на нашому каналі, дякуємо, що ви з нами. Сьогодні хотіла показати вам невеличкий огляд покупок з магазину AIWA, А Т Б і були сьогодні на ринку. Покажу вам, що придбали на ринку сьогодні. Заходили в Єву, купили сметану, бо, пам'ятаєте, показувала, що купили морську капусту і треба буде приготувати салат з яйцем, а ми не користуємося майонезом, не використовуємо. Замість майонезу треба було вийти купити сметану. Вирішила взяти, показувала вам вже волошкове поле, сметана п'ятнадцять відсотків жиру, чотириста грамів, була зі знижкою тридцять сім п'ятдесят, вирішила взяти ось таку сметану. І зараз зі знижками було масло солодковершкове. Ми його купуємо, коли воно по знижкам іде, так воно в районі дев'яноста гривень за пачку. Зараз зі знижкою в Айві двісті грамів коштує, зараз скажу вам, сімдесят одна гривня зі знижкою була. Вирішила взяти ще таке, якщо пам'ятаєте, то завжди купуємо білоцерківське, але якщо бувають зі знижками оце рошенівське, воно теж гарної якості. Тому поки діяла знижка, вирішила взяти ще таке масло. І в Айві купила зі знижкою, був ось такий сир брі. сто п'ятдесят грамів обійшлося на сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Такий величенький шматочок. Теж ціна непогана була, вирішила взяти. І в Айві, я не знаю, хотіла вам показати ось таку новиночку. Не знаю, чи бачили ви чи ні. Я такий шоколад не бачила саме торгової марки. А Т, е, торгової марки А В К, хотіла сказати А Т Б, А В К, чорний шоколад, дев'яносто грамів в такій упаковці, і коштує така упаковочка сорок чотири гривні. Дорожче виходить, ніж звичайна плитка шоколаду, але таку новиночку вирішила взяти, спробуємо, скуштуємо. В А Т Б сьогодні зі знижками був ось такий суперконтик, шістнадцять гривень тридцять копійок, теж взяла його. Це, скоріш за все, що може будемо відправляти по хреснику посилочку і тоді, туди покладемо смаколики. Ось такий чорний шоколад був в А Т Б Рошенівський, двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок, ще взяла таку шоколадку. І Міленіум двадцять один дев'яносто, пористий чорний шоколад був. І зі знижками в А Т Б зараз печиво Левіта. Теж взяла його, він по двадцять три гривні вісімдесят копійок, майже двадцять чотири гривні коштує ось таке печиво. І хотіла з вами поділитися ще оглядом покупок з ринку. На ринку сьогодні купили двох півників. Півники були домашні по вісімдесят п'ять гривень. Ось такі півники домашні були. Це ціна за кілограм вісімдесят п'ять гривень. Ціна на домашні півники була від вісімдесяти п'яти до ста двадцяти гривень. Не знаю, чому саме ціна так коливається. Можливо, серед тижня вони ціни якось не піднімають. Ось таких двох півників взяли, важать вони по кілограму. Це домашні на бульйончик. Один собі взяла, один кумі віддамо. Хай теж готують бульйончики, куштують. Два півники.
Ось таких обійшлося нам на сто сімдесят гривень. вісімдесят п'ять гривень один, е, коштує, важить один кілограм. І у жіночки не було решти дати, ми дали двісті гривень, двісті гривень, а в неї не було решти, і ми взяли ще квасолю. Зараз покажу вам. Е, квасоля була по десять гривень за склянку. Е, в цей раз взяли ось таку, м, як я їй кажу, муар таку білу з рожевими розводами, така, знаєте, квасоля. А, на, е, скажу вам, двісті гривень дали, ось два півника і решта квасолі. Тут майже три склянки квасолі було. І взяли сир кисломолочний. Кисломолочний сир, як завжди, купуємо однієї тієї жіночки. Вона виготовляє його в печі, сир. А, кілограм сто п'ятдесят гривень, тут один кілограм якраз, е, в пакетику був. Ми його взяли. Дуже смачний, завжди купуємо його. Якщо куштувати так, не готувати там, е, сирники або млинці з сиром, саме куштувати, то купуємо саме домашній сир. Ось такі були невеличкі. А, і ще забула, знаєте, що вам показати? Купили на ринку печериці. Печериці були по шістдесят п'ять гривень, але, е, вони такі, що сьогодні їх потрібно одразу приготувати і з'їсти. шістдесят п'ять гривень за кілограм. Ось такий пакетик нам обійшовся на п'ятдесят гривень. Приготуємо сьогодні, бо до завтра вже вони не долежать. Хоча такі, знаєте, величенькі, ось такі печериці були, п'я-, на п'ятдесят гривень купила. Е, черга була така велика за печерицями, всі вирішили придбати по такій ціні. Ось такі були наші огляди покупок невеличкі з ринку, з магазину AIWA і з магазину А Т Б. Дякуємо, що були з вами, поділилися з вами, які, е, на сьогоднішній день ціни у Вінниці, щоб по-, м, поглянули, які на м'ясну продукцію, на сир, на смаколики. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо за ваші вподобайки. Чекаємо на ваші коментарі. Підписуйтесь, ті, хто ще не підписався на наш канал. Чекаємо вас на наступних відеооглядах. Бажаємо вам гарного дня і чудового настрою. До наступних зустрічей!